Вітаю всіх на своєму каналі. О, тут іще є магазин один, але ми йдемо з вами Актіон. Это сеть магазинов Актіон по всій Бельгії. Зараз зробимо огляд товару. Я не була в цьому Актіоні, мені розказували, що там, в принципі, це наша Аврора. Давайте зараз завітаємо. Елді. Елді. А що таке Елді? Елді Аукціон. А ну пішліть.
Вы бы вдвоем тихонько смогли пройти. Скажи, они, Марина, ты пишешь, ты говоришь.
Пишу. Актіон. От сюди нам. Аукціон пішліть. Мегамагазин. Маю надію, що я куплю собі шльопки і вам покажу, що в цьому магазині є. Так, кола, пак коли 9,99. Угу. 88 центов. Ух ты. Ага, идем далі. Це еда нас не сильно интересует. Чемоданы. Чемоданы. Воду можешь взять, начать пить, потом на кассе рассчитаться. Да, можно. Чемодан.
Слишком маленький.
Слишком маленький, да? Будемо вибирати більший трошки. Та я щось ціни не бачу, не пойму, де вона.
Пошли.
Да, ходим, смотрим, ходим, смотрим. Школа. Чуєш, а може ти тетрадки, книжки? Канікули? А, спортзал? А, спортзал. Так, все для школы. Все для школы. Начнем с того ряда. Все есть, точно как наша Аврора. Только цены. Все есть, все, что хотите. О, носки Капа. 2,39. Ну, если я так поняла. Ну, я не знаю, где тут можно цену посмотреть. Теплые. Носки теплі надо брать літом, коли дуже жарко.
Да, 2,39, 39, 46. Три пари. Капа. Шлюпки 2,79. А я вчора потратила мільйон. А ну, зараз собі найду. Ну і що мужські, надо головне собі розмір знайти. 2,79 шлюпки. Так, йдемо далі. О. Ё-моё. Да, сюди можна, дивіться. Все, що хочеш, є. Так, переходники до телефона. 8,95, 5,95. Ну, у нас теж ціни, конечно, переходнички. От. Ну, это ряд. Зарядки. 2,49, 2,78. А он 8,49 оця от. Наушники 12,95. Колонки по 16,95, по 20 євро. Сюди ходять всі бельгійці, французи, на якій мові вони говорять, всі сюди ходять, аукціон, та вважається дуже класний магазин. Наушники, он, дивіться, 6,95. Тут купи, там продай. На. Це тобі на зиму буде.
Зачем мені куплять носки?
Так, ваніш 3,98. 4,44. Так, далі пішли. Картриджі. Бумага цвітна 3,69. Ну, тут можна і для школи скупитися нормально. Ручки. 99 центів. Мені ножи нужно. Найди ножи, якщо найдеш, тут скажеш. Ти вже знаєш, де ножи? Ух ти, кухонне, все для кухні. Набори. О, 2 євро. А, такої нема якісного, як я купила.
От. 2 євро, 2 ножа. Так, чайник последний забрали за 11,95. Есть чайники за 17,95. Куча всяких. А, ось є ще чайник за 7,95. Міксери, блендери. Та я не знаю, я тут хазяйку включу. Вон є оці штуки, де картошку фрі готовить. Зараз вам скажу, скільки воно стоїть. 49 євро. 49 євро. 7,95, ще й дешевше чайник. Ну, ми не будемо другий брати. Так, ціни на сковородки, дивіться, 4 євро маленька, 6 євро більша. І по 9,95 є. Каструлі. 8 євро кастрюля. Есть 9 евро каструля. Есть набор сковородок больше, меньше, 30 евро. Ектор Хіменес Браво і тут. Ну, так, набор каструль можна купити. Я не знаю, де стільки фінансів взяти. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, вишліть мені хоча б 2-3 євро, щоб я лопатку собі для сковородки купила. Зажигалочка 99 євро. Ну, Аврора. Термос 4,99. Чайники 10 євро. 3,99. Тоже кружки такі цікаві. Ти, супер все. Підемо далі пройдемося. Маю надію, мене чути. О, вот. 6,95 такий ковшик. І 10 євро, це, по-моєму, для... Да, це для індуктивної пічки. Така сковородочка. Непогана.
Конечно, удобнее дивитися на котлеты, ты можешь их хотя бы пощупать.
Пощупать?
Да, ну, а так вот сложновато.
А, ну давай, кидай сюди в этот. Сейчас. Туалетний утенок, євро 89. От, для унітаза 98 центів. Освіжувачі повітря.
2,18 для унітаза. Для грильниці 2,98. Містер Пропер. Містер Пропер євро 93. Містер Пропер налетів. Так, от для Суперфін. Це для миття чайників, посуду. Ух ти. Так, миючий засіб і серветки 52 цента. А, це перчатки. Миючий засіб євро 16. Посуд. Швабри. М? Ну це я зайшла, да? А ну підемо далі. Я так кушать уже хочу. Тетрадки. Пледи. Подушки. Так, мені ще треба чемодан знайти. От подушечки. Пледики. Так, солодощі, Твікси, євро 98, Марс, євро 93, 2 євро 227 грамів. Євро 98. 2,38 Баунті, Снікерс 2,49, 227 грамів. Ну, це я так, продуктів трошки. Точно як Аврора. Тут є все-все-все в цьому магазині. Він просто огромний і замечательний. Так, постільні набори. Це що нам давали? 12,95. Одеяло, подушка. Надо почитать, что это. Це, наверное, одеяло. І подушку можна знайти, і постілі можна знайти. О, носків багато знайшла. Так, носочки. Трусики, носочки, бюстгальтери. 3,99 трусики. 2,99 бюстгальтери. От, бюстгальтери 5, 4,50. Піжами. Даже взуття є.
Так, дивіться. Дві наволочки, непогані такі, 4,95. Подушку взяли. 14,95 подушка. Точно подушка. Ну, це, мабуть, для... Це ж подушка? Подушка. Угу. Бо нам видали подушки, ну, нехай будуть такі. А оце, теж. В принципі, магазин доволі класний, прикольний. Ну, пішли там ще походимо і все. Все тобі купили, що треба.
Он чемоданы.
А, де? А, он, чемодани.
Он.
Зараз подивимося на чемодани. І мені треба резинові шльопки за 2 євро. Я на собі економлю. О! 3,49. Ого, ну це шльопки. Зараз буду міряти, куплю собі. Ну не за 7, а за 3,49. Розові. Одівай на мене. <laughs> Можна мені тебе зняти чи ні?
Нет, нельзя.
А ну, папі покажу, істинний бельгієць. А ну, сніми, мать.
Да.
Держи, там відео йде.
Ну, ти бачиш це, да?
А ну. Так, чемодани по 20 євро, по 19 євро, є по 24,95. Оце от сумочка йде, ну маленький, 24,95. Непоганий чемодан. Так, великі чемодани, он біжеві 2, один 39,95, трошки менший 30 євро. Ну, я думаю, нам треба оцей брати, він не дуже здоровий, ну класний. А ну, дай, як у деда.
Як у деда.
Підожди, сейчас себе сниму. О, дед, привет. Кепка як в тебе.
Дед бы оценил.
Що?
Дед бы оценил.
Дед би оцінив і так. Дед, привет. Бабушка скаже що-небудь потім, як побачить це все. Так, що тут у нас? Очки. Ціни. Он де які мокасини й недорого. 11 євро, спортом займатися. А окуляри, гляньте, які.
Ого.
Супер. А джинси? Синок, джинси.
Це шорти.
А, це шорти. Тобі такі не треба шорти?
Нет.
10 євро. Ремень. 4,95. Да, папа казав, що це, каже, цей магазин, типа Аврори нашої. Тут все-все-все є. Дорожки. Он, тремпеля, 2 євро. А дівчата щось заплатили більше. А, замочки. Чуєш, найди отам, де інструменти, замочки. Нам треба один замочок. Прищепки. 62 цента, 99, вірьовки. Угу.
Так, далі женская гигиена. 2,65. Обі євро 68.